Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – як знайти на карті України свій рідний край. Починаємо, як завжди, з нашої погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? 22. З яких цифр складається? 2 і 2. Чи було зранку сонечко, чи було опади, що стосовно температури? Розглянемо з вами річку Дніпро на знімку з космосу, а тепер на знімку з висоти пташиного польоту. Чим відрізняються фотоповерхні, зроблені з космосу та висоти пташиного польоту? Так, по-перше, що там більше тільки синього, і ми маємо схематичне, а там вже ми можемо побачити будиночки, так? Які кольори на них переважають? Звичайно, сині. Так, ну, відповідно, улітку, якщо на космосу все одно буде синє, то стосовно світлини з пташиного буде все зелене ще. Земна поверхня дуже різноманітна. На ній є великі рівнини, річки, моря, ліси та гори. Щоб побачити всю нашу планету, Земля або якусь її частину, люди створюють і користуються картами. На них умовними зображеннями різні форми земної поверхні, країни, міста, села. Розглядати карту завжди цікаво, але варто пам'ятати, карта – це зменшене зображення земної поверхні, її частини чи окремих країн світу. Тому вміння читати карту завжди може стати в пригоді. Тобто карта – це взяли нашу планету, зменшили зображення і розмістили на аркуші паперу. Так? Зменшення зображення земної поверхні, карта або мапа на площині, відображена за допомогою умовних позначень. Ось бачимо з вами карту України. Так? Гори на карті позначаються коричневим кольором. Ось ми бачимо. Рівнини і низовини зеленим та жовтим, а водойми блакитним і синім кольором. Найвища вершина є Говерла 2061 метр, що знаходиться в Карпатах. Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простягається дугою на 1500 кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи – Українські Карпати. Для роздумів. На твою думку, коли тобі в житті знадобиться вміння користуватися картою? Наприклад, ми загубилися, або ми хочемо подорожувати так, щоб дізнатися, як нам потрапити до іншого міста. Відгадаємо з вами загадку. Країна без будинків, місто без людей, море без води, ліс без дерев. Це наша з вами карта.
Подивіться, будь ласка, це у нас світлина, карта чи план місцевості. Це у нас план місцевості. Тому що, зверніть увагу, план це дуже схоже на карту, але більш схематичний. Беремо, якщо карта може бути глобальна, так, наприклад, карта України. А план місцевості береться, наприклад, дорога від дому до школи і малюється. Далі. Це у нас карта України, світлина чи план. Це у нас світлина. Це у нас світлина, карта України чи план місцевості. Звичайно, карта України. На якому фото зображено рівнинну місцевість, а на якому гірську. Праворуч рівнина, а ліворуч гірська. Якщо праворуч рівнина, це буде зелений, гірська у нас коричневий колір. Будь ласка, розгорнули зошити на сторінці 11. І перше завдання. Нам потрібно прочитати загадку та написати відгадку. Моря є, плавати не можна. Дороги є, їхати не можна. Земля є, орати не можна. Що це? Карта. Записала, будь ласка, слово карта. Так, йдемо далі. Розгляньте зображення земної поверхні. Напиши в кружечках відповідні цифри. Світлина, карта України, план місцевості. Світлина, де у нас? 3, оце у нас. Отже, поставили тут одиничку. Карта України. Ось у нас поставили двієчку. І план місцевості сюди трійку. Отже, 2, 3, 1. Позначили 2, 3, 1. Якими кольорами позначають на карті ці об'єкти? Обери та з'єднай лініями. Гори, водойми, рівнини. Гори – це світло-коричневе і темно-коричневе. Водойми – синій і блакитний. І рівнини – світло-зелений та темно-зелений. Дивіться, якщо гори чим вище, тим вони коричневіші. Так само, це, вибачте, гори, чим вище, тим вони коричневіші. Водойми, чим темніший колір, значить там більша глибина. Так, і з'єднали, бачимо. Так, нам ще з вами потрібно виконати завдання. Виберемо з вами слова. Дивіться, а ще в нас, крім карти, є глобус. Це теж зменшена копія земної поверхні. Модель Землі називають якраз глобусом.
А умовне зображення поверхні Землі на площині називають карта. На фізичній карті синім кольором що позначено? Вода. Коричневим, жовтим, зеленим – це у нас поверхня, а білим – лід. Кожна карта має свій масштаб. Молодці. Так, чого ви навчилися на уроці, що вас найбільше вразило, чи було вам важко? Якщо так, в чому саме? Впевнена, все у вас вийде, очікую ваші чудові роботи. До побачення!